Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Розпочався новий акційний тиждень в магазині Аврора. Акція діятиме з другого по восьме червня. Також покажу вам новинки. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Трусики для дівчинки сорок дев'ять. Сліпи жіночі від S до два ікс ель сімдесят чотири. Чоловічі шорти сто дев'яносто дев'ять. Є багато варіантів, можна обрати, будь-які за сто дев'яносто дев'ять. Плед мікрофібра чотириста сорок дев'ять. Покривало для пікніку триста сорок дев'ять, сто п'ятдесят на сто тридцять. Постільна білизна полікотон. Розмір півтораспальний, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Кошик плетений двісті дев'яносто дев'ять. Ось такий плетений двісті сорок дев'ять текстильний. Є ще з білим. Шльопанці дитячі закриті сто дев'яносто дев'ять. Шльопанці чоловічі відкриті двісті сімдесят дев'ять. Сандалі жіночі кольорові сто дев'яносто дев'ять. Капці кімнатні шістдесят дев'ять. Шльопанці чоловічі на липучках двісті сімдесят дев'ять. Сандалі чоловічі двісті дев'яносто дев'ять на липучках. Кепка дитяча сто сорок дев'ять. Шкарпетки кольорові капібара, бавовна вісімдесят відсотків тридцять дев'ять. Чоловічі низькі по двадцять чотири. Ось такі по двадцять дев'ять. Котонові тридцять чотири. Є ще такий варіант. Бавовна шістдесят відсотків двадцять дев'ять. Високі чоловічі двадцять дев'ять, низькі білі двадцять чотири, двадцять п'ять відсотків бавовна. Такі по двадцять дев'ять та двадцять чотири. Лійка пластикова одинадцять, маслянка пластикова на бамбуковій підставці сорок дев'ять. Ємність для напоїв пластикова з трубочкою дев'яносто дев'ять. Підставка для кухонного приладдя п'ятдесят п'ять. Фруктовниця вісімдесят вісім. Контейнер для заморозки пластиковий двадцять дев'ять. Бокс пластиковий сімдесят чотири. Каструля для випікання триста дев'яносто дев'ять. Тарілка склокераміка біла сорок дев'ять, салатник тридцять дев'ять.
Банка для зберігання сердечко дев'яносто дев'ять. Пляшка для олії чи оцту скляна шістдесят дев'ять. Тарілка скляна прямокутна дев'яносто дев'ять. Соусниця прозора сорок дев'ять. Набір підставок під гаряче три штуки тридцять чотири. По акції ось такі красиві салатники сто сорок дев'ять більший та сто дев'ятнадцять менший. Салатник квіточка сто сорок дев'ять, келих для вина тридцять чотири, склянка вигнута шістдесят чотири, чашка зі знижкою шістдесят чотири, ось така шістдесят дев'ять масивна, новинка, чашка з лимонами сто тридцять дев'ять, кольорове скло по шістдесят чотири. Кошик універсальний пластиковий із кришкою двісті дев'яносто дев'ять. Аксесуари для ванної кімнати сто сорок дев'ять, чотири предмети. Дозатор пластиковий вісімдесят чотири. Мильничка на присосках тридцять дев'ять. Вішалка для сушки білизни з прищепками в наборі дванадцять штук сорок дев'ять. Прищепки пластикові кольорові п'ятдесят дев'ять, тридцять штук. Органайзер пластиковий для дрібниць п'ятдесят п'ять, пакети фіно з затяжками, упаковка п'ятнадцять штук сорок дев'ять, серветки пані Блиск сорок дев'ять, сорок вісім штук, така упаковка п'ятдесят сім, шістдесят штук, шкребки пластикові двадцять сім, шкребок для прибирання сорок дев'ять, набір гачків двадцять чотири, п'ять штук, вішалка пластикова для рушників двадцять дві гривні, килимок для ванної кімнати п'ятдесят чотири, є два кольори. Ось такий килимок для дому п'ятдесят п'ять. Рукавички вінілові п'ятдесят штук сто п'ятдесят дев'ять. По акції рукавички з манжетами ціна тридцять сім гривень. Підставка силіконова під праску п'ятдесят п'ять. Шкребок для очищення риби тридцять дев'ять. Іде з контейнером. Килимки для ванної кімнати дві штуки триста сорок дев'ять. Ще й ось такий набір за двісті дев'яносто дев'ять, також дві штуки, розмір не вказаний. Сушарка пластикова для посуду вісімдесят вісім, контейнер сімнадцять пластиковий, відро з поворотною кришкою дев'яносто дев'ять, сто двадцять шість та сто тридцять дев'ять.
Шкребок кухонний металевий шістнадцять. Кухонні губки Фрекен Бок п'ять штук тридцять дев'ять. Така упаковка тридцять чотири. Ціна за чотири штуки. Кухонні серветки мікрофібра від Фрекен Бок п'ятдесят п'ять, три штуки. Кошик пластиковий дев'яносто дев'ять. Йоржик для унітазу двісті дев'ятнадцять. Білий та чорний у вигляді лебедя. сто сорок дев'ять ось такий. З підставкою сто сорок три по акції. Кошик пластиковий для білизни двісті дев'ятнадцять. Тортівниця пластикова сто шістдесят дев'ять. Ручний вентилятор для розпалювання вогню дев'яносто дев'ять. Набір стопок в чохлі вісімдесят вісім чотири штуки. Виделка столова двадцять сім, ложка тридцять чотири. Ножиці сто шістдесят дев'ять, ось такі сімдесят сім та по сімдесят чотири. Ціна акційна. Кухонний ніж для шинкування тридцять чотири, ніж для хліба п'ятдесят п'ять, ніж столовий двадцять дев'ять, пластиковий бокс сто сорок дев'ять. Ось така серветниця сімдесят сім, пастила суфле, яблуко та слива чотирнадцять, шоколад Міленіум сто грамовий шістдесят чотири, нектар Біола два смаки чотирнадцять. Пакети для зберігання та заморозки п'ятдесят п'ять, десять штук, пакети із застібкою сорок чотири, також десять штук. Какао-напій розчинний тридцять сім сто п'ятдесят грамів, батарейки «Наша сила» п'ятдесят п'ять, чотири штуки. Новинка настінний годинник три де триста сорок дев'ять, клейкий. Ось такий нічник дитячий на батарейках сто шістдесят дев'ять, зайчик. Підставка сходинка пластикова двісті дев'яносто дев'ять. Магнітні літери, вивчай літери та складай слова сто шістдесят дев'ять шістдесят елементів. Кашпо декоративне поливальниця сто шістдесят дев'ять, підсвічники скляні по п'ятдесят дев'ять. Аромадифузор дев'яносто дев'ять. Шампунь дитячий, без сплутування, блиск та сяйво. Ціна сорок дев'ять. Дошка для плавання кольорова з малюнком двісті дев'яносто дев'ять. Набір для малювання дитячий у кейсі чотириста сорок дев'ять. Набір кілечок дев'яносто дев'ять, упаковка двадцять дві штуки. Сережки двадцять дев'ять, обруч двадцять чотири. Ось такі двадцять дві гривні з перлинками. Прикраси на волосся п'ятдесят п'ять. Брошка булавка котик двадцять дев'ять. Браслет тридцять чотири.
Дзеркальце. Ось така цікава новинка. Тут звичайне, а з іншої сторони збільшувальне для ока та для губ. Ціна дев'яносто дев'ять. Бігуді липучки сорок дев'ять, дві штуки, бант кольоровий шістдесят дев'ять, червоний, синій, золотистий та чорний. Декор для нігтів двадцять дев'ять. Пилочка по акції дев'ятнадцять. На цьому все. Дякую, що дивились. Економних покупок.